Привіт, друзі! Ну, зараз вже кінець жовтня, вже з вічного тільки небо над головою, і от акебія, яка зараз м, е, з листям ще вже, всі плоди вже закінчилися. От, але справа не про неї, а теж про плоди, але не про акебійні, а про плоди жасміна бесіанума. Це справжній жасмин, то єдиний, напевно, який у нас без проблем зимує, росте і процвітає. Бачите, аж хто виліз. Ось ось гуляв і знайшов у нього такі от красиві такі чорні такі плоди. Дуже схожі на... А ось покажу, на кого це схоже. Дуже схоже на плоди е, бірючини. Бачите, ніби дійсно от. А на що ще це схоже? Та, схоже ще на оливки. Бачите, дійсно, от як оливкове дерево. Дівочки, що я купила, не можу поняти. Знаєш, так пишуть в групах постійно там. Що я купила, не понімаю, що таке, не можу в це. Купляла собі манго за, за сорок гривень морозостойке, а прийшла якась херня. Що це, непонятно. Отак, друзі, люди, людей лошать. Але повертаємося до е, нашого жасмину бесіанума. Росте він вже багато років. А, років, років. <laughs> Ось бачите, яке в нього потужне стебло. Тут, тут чималенький такий кущик його. Ось, там навіть підписав, що це бесіанум, коли ще не знав, як його звати. От, поступово він десь тут в нього буває такі, що гілочки відмирають, це нормально, там треба його там стригти, підстригати. Якщо, звісно, є бажання. Якщо немає, то, як каже мама, мать його так. <laughs> Коротше, ось бачите, красиві в нього такі стебла, вони, вони дуже пухнасті, ну ви цього не відчуваєте, але, але повірте, що є. Гарно росте він, тому що його прикольно разом в поєднанні із акебією, він собі наростає. І бачите, створює таку красиву таку арочку. Гарно, хоп, вхід так прикольно, тому що, ну, якби просто було так порожньо, було б не цікаво. Там, бачите, на акебію аж де поросла, аж на цю, аж на абрикосу, там гілку цю одну зламала, але таке, от. Без проблем зимує. До речі, є в продажу. Ну, розумієте, взагалі, чого знімаю це відео. <laughs> Ось, пишіть, десь штук п'ять є рослин точно. По чотириста п'ятдесят гривень, коротше, по дев'ятки. Я кажу, ви ніколи не, не пожалкуєте, тому що от влітку він все такими повністю усіяний такими е, рожевими квіточками. Це дуже красиво, вони не ароматні, наскільки я пам'ятаю, але дуже гарні і незвичайні. Тобто, бачите, от можна ось, е, наприклад, от такі жасмин, а можна от е, жимолості, жимолості, японські, більш зелені. Інжир, скажи привіт. Привіт. Ну, понятно, що <laughs> якби ви підмерзли, які б ви були. Ось. А, теж, бачите, жимолость. Ось така теж в мене красива вічно зелена. От, теж схожа, бачите, листям на, на а, ту саму, ви поняли. Схоже на оливки. Ну, бачите, родичі всі. Тут ще росте трошечки ожини. Треба дуже з'їсти чогось добренького. Коротше, друзі, О, кисла яка ця ожина, але в ній є свої прерогативи. Смачно, корисно і безкоштовно. <laughs> От, друзі, так що така. Там насіннячко його можна дістати, можна посіяти, але наш, якщо він і так непогано розмножується е, живцюванням. Друзі, отака от історія, отака от історія вам розказую про жасмін Бесіанум. Цьом цьом, пока-пока.